Всім привіт! Сьогодні у нас у продажі такий автомобільчик. Це Volkswagen Golf 4, 1.6 газ бензин на 77 кВт 2002 року випуску, пригнаний з Німеччини. Трішки дощ заважає знімати, але максимально постараюся вам показати по машині. В такому гарному стані. Колір темно-зелений металік. Автомобіль вже на реєстрації. Газ вписаний в техпаспорт. Заправляти. Корозії по автомобілю абсолютно немає. По крилам. Це хворі місця. Тут все гарно. Мінімальної корозії нема. По молдингам так само. Заводські пороги. Це в плані корозії. Тут також все гарно. Заводське все. Також ця сторона. Це подряпинка. Дуже гарний колір. У нас сидіння ковші. Кондиціонер присутній. 4 склопідйомника. Трьохспицеве кермо. Автомобіль у нас з люком. Люк відкривається в двох різних положеннях. Зараз покажемо.
І повністю від'їжджає. Все працює абсолютно. Потолок чистенький, не затертий. Такий салончик. Візуально дуже гарний вигляд автомобіль має. Ще раз нагадую, 1,6, газ, бензин, газ четвертого покоління. Працює відмінно що на бензині, що на газу, ходова, КПП, зчеплення, жодних зауважень по автомобілю. Газ вписаний в техпаспорт. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Буду радий відповісти на питання. Автомобіль дійсно вартий уваги. Хто собі шукає, економно їздити, недорогий в обслуговуванні, цей автомобіль для вас. Двигун сухий, жодних підтікань. Працює все на відмінно.